Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте квітня, Велика Субота, канун Великодня. Президент Російської Федерації Володимир Путін оголосив Великоднє перемир'я, припинення вогню, як він сказав, на всій лінії фронту. Послухайте пряму мову Путіна.
Руководствуясь гуманитарными соображениями, сегодня с восемнадцати ноль ноль часов до ноль ноль часов с воскресенья на понедельник российская сторона объявляет пасхальное перемирие. Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника, любых его агрессивных действий. Мы знаем, киевский режим более ста раз, как вы мне и докладывали, нарушал договоренности о ненанесении ударов по энергетической инфраструктуре. Поэтому прошу быть крайне внимательными и собранными, быть готовыми к немедленному ответу в полном объеме. Наше решение о пасхальном перемирии покажет, насколько искренне является готовность киевского режима и его желание, да и способность соблюдать договоренности, участвовать в процессе мирных переговоров, направленных на устранение первопричин украинского кризиса.
Я недаремно включив всю пряму мову очільника Кремля. Для того, щоб ви, друзі, зрозуміли, що це абсолютно дипломатичний удар. Він, можливо, сильніший від багатьох пострілів і ракетних ударів. Чому? Чому цього не передбачила Банкова? Вчора в розмові зі мною український журналіст Олександр Шелест прогнозував це.
Будет мир. Он будет. Я еще, кстати, опять, я стою на своем. Опять-таки, я думаю, что э, выйдут и объявят пасхальное перемирие. Выйдут и объявят. Ну, другое дело, там сработает, получится, не получится. Часы еще есть до этого. А, да, вы можете написать, а, Шелест, кому ты там вешаешь, там, научился у Гордона, там, вот это все.
Сегодня-завтра.
Смотрите, то есть это очень хороший прием. Нам Рубио поведал же очень интересную, ну, комментируя вот свои встречи с Ермаком, да, и, ну, вообще, да, в Париже. После Парижа он говорит, что мы вот два-три дня подождем, посмотрим по поводу, а потом, ну, как бы пойдем дальше.
Опять попытались дать мяч на сторону России, то есть Россия должна ответить. Так Путин может выйти там сегодня, завтра, сказать православные, то есть они напишут ему классный текст, как это подать правильно, и предложить вот это перемирие.
Але кому ж це потрібно на Банковій? У них зовсім інші хлопоти, як кажуть. Що відбулося? Власне, Путін, ініціювавши пасхальне великоднє перемир'я, повів в грі. Не просто кинув м'яч на поле України, ні. Він себе в очах світу, в очах Трампа, в очах міжнародної спільноти позиціонує як миротворець, як людина, яка хоче миру. І зараз багато хто з іноземних лідерів забудуть, що саме він почав війну, або як він там його назвав, так зване С В О. Забудуть. А от Великоднє перемир'я будуть пам'ятати. Чи втримається це Великоднє перемир'я? І яка буде реакція нашої української влади? Точніше, вона не українська, а зелених гнид, які сидять на Банковій. Вони могли, вони могли зробити цей крок першими і дипломатично почати гру, виграшну гру. Але вони чи зумисно, чи по недорозвинутості, чи перенюхали чогось, вони цього не зробили. Вони дали можливість почати гру Путіну. Путін цим скористався. Наслідки. Путін миротворець. Більше того, зараз, я переконаний, Російська Федерація зробить все, щоб зафіксувати порушення перемир'я з боку України. Вийде в понеділок і скаже, дивіться, сто дванадцять разів. Ось відео, ось це, ось це. Неважливо вже, правда це буде чи ні. Чи правда розбавлена брехнею. Важливо, що він почав гру. А наші лашпендеї сидять в носі длубаються. Ну, може, ще козявки жруть, не знаю. Навчились, можливо, в цього соросенка-голосенка.
Наслідки будуть дуже поганими, тому що е, Путін демонструє себе як миротворця, продає як миротворця і дає можливість про це говорити в тому числі й Трампу. Чи протримається це перемир'я хоча б добу? Думаю, ні. І всі сторони будуть робити все, щоб воно не відбулося. Тепер найголовніше, а яка реакція Банкової має бути? Якщо вийдуть і скажуть, ми згідні, то їм скажуть, ха, ви, ви за Путіним ідете. Путін покаже, ось моя ініціатива, її підтримали, ми раді, ми досягаємо, ми тут то, ми тут це. Тобто зеленого Володю Зеленського. Як вийти і сказати, ні, я не підтримую напередодні Великодня перемир'я, це буде взагалі виглядати як розпалювач війни і ледь не агресор. Хоча агресія проти нас. Але бачите, ці недолуги роблять все, щоб дати можливість Путіну перевернути все з ніг на голову. Є ще один варіант – промовчати, не реагувати, засунути язик в зелену дупу свою і мовчати. Але це також на користь Путіну. Підсумовуючи, що б не вийшов і не зробив зараз Володимир Зеленський, яку б заяву не зробив, все рівно в кінці кінців у виграші залишається Володимир Путін. От і питання, а якого біса, знаючи, що цей варіант буде, що він пропрацьовується, що він очевидний, чувши навіть вчора попередження від Олександра Шелеста, а я знаю, що там контора пише всі наші інтерв'ю і виступи, нічого не зробити на випередження. Просто дати зіграти себе. Та й Бог з тобою, хай тебе хоч кожен день. Може, тобі подобається.
Націю грати будуть, державу будуть грати і звинувачувати. Ви ж там великі державні діячі, чи як, а? У мене таке враження, що вся ця публіка зелена на Банковій, вона працює в синергії з Путіним. Немає іншого пояснення. Нема. Вони зараз стали раком, спустили штанішки і стоять в очікуванні. Дипломатично їх уже зробили. І будуть грати найближчі дні й тижні. Будемо спостерігати і аналізувати подальший розвиток подій. Але поки що все виглядить ох як хреново. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.